Добрий день! Сьогодні у нас в короткому огляді перетворювач тиску Endress+Hauser Cerabar M P M C п'ятдесят один. Діапазон тиску від нуля до десяти бар. Механічне підключення S M S півтора. S M S півтора D N тридцять вісім. Корпус приладу перетворювача тиску із нержавіючої сталі. Датчик із L C D екраном. Вказаний тип перетворювачів тиску використовується для вимірювання тиску, тиску, об'єму, маси рідин в харчовій промисловості, оскільки підключення харчове S M S півтора. Вихідний сигнал чотири двадцять міліампер. Точність вимірювання нуль цілих одна десята відсотка від діапазону. Перетворювач тиску із ємнісною вимірювальною коміркою. Вказана комірка має високу хімічну стійкість, також високу стійкість до перенавантаження. Ось наша ємнісна ячейка. Накидна гайка S M S півтора. Також в комплекті із перетворювачем тиску є тест-репорт із метрологічними характеристиками в діапазоні від нуля до десяти бар. Похибка при тиску нуль, нуль цілих три нуля сорок дев'ять, при тиску десять бар нуль цілих два нуля двісті тридцять один відсотка. Прилад досить точний. Стандартна точність нуль цілих одна десята, також можна замовити підвищену точність нуль кома сімдесят п'ять. Такий прилад виробництва Endress+Hauser.